Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Дякую, що ви долучаєтесь до прямого ефіру. Питання, яке сьогодні дуже гостро з самого ранку постало у всіх чатах, в усіх соціальних мережах стосовно того, що Мін'юст дав певні роз'яснення відносно перевірки документів. Дуже цікавий момент. Чому? Тому що ми вже багато разів про це казали, досить багато разів посилалися на норми чинного законодавства, зазначали про те, в яких випадках це взагалі можливо, в яких це заборонено, як це процедурно повинно відбуватися. І ось є певні, як то кажуть, офіційні вже відповіді, в тому числі від Міністерства юстиції. В описі під цим відео я залишу посилання, це було опубліковано на телеграм-каналі, відповідна інформація у вигляді інфографіки стосовно того, як повинні діяти воєнкоми під час перевірки документів на вулиці у людей і чи мають взагалі вони таке право. Вони зазначили про те, що дійсно інформація була розміщена прес-службою Міністерства юстиції і зазначено, що самі по собі воєнкоми вони взагалі не мають права перевіряти вас на вулиці чи в будь-якому іншому громадському місці. З урахуванням цього пояснили про ситуацію, пов'язану з воєнним станом. Однак я, в свою чергу, хочу звернути вашу увагу, я вже також знімав і в мене на каналі є відео, подивіться стосовно того, як по Конституції України повинно бути все це введено, стосовно стану війни, сто шоста стаття Конституції України. Я все це вже розбирав, тому повторюватись не буду. З урахуванням цього чітко зазначається про те, що дійсно громадян, громадяни України вони не повинні підкорятися будь-яким вимогам силовикам, які зустрічають їх на вулиці. Однак ми бачимо інші випадки, коли людей просто пакують у зв'язку з тим, що в них там нема документів або якісь інші підстави. І ось, наприклад, виникають певні питання. Якщо у вас вимагають показати документи, то в свою чергу кожна посадова особа, по-перше, повинна на ваше прохання пред'явити своє службове посвідчення або інший документ, відповідно копію наказу коменданта, яким чітко визначено підрозділи, які мають право на перевірку документів, та назвати підставу для перевірки таких документів. Це було визначено в тому числі Міністерством юстиції. Далі виникало інше питання. Повноваження представника Т Ц К, які регулярно вручають певні повістки, ви вже знаєте, да, в багатьох місцях, в тому числі громадських. До прикладу, чітко ми неодноразово також зазначали, що перевірка документів може бути відповідно з працівником правоохоронного органу, тобто працівником поліції, і то є випадки, при яких це можливо зробити.
Так ось, виникає питання. Прес-, е, представники Т Ц К, вони не мають права перевірки документів. Перевіряти документи мають право уповноважені особи Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Держмитслужби, Д М С та Збройних сил України. І всі ці по-, особи, які я перелі-, перелічив, вони повинні бути визначені в наказі коменданта. Виникає питання, звідки така інформація? Да, досить все просто, друзі. До речі, кому потрібно, можете придбати в нашому дошопі ось таку маленьку монографію. Там все досить коротенько, і ми це ще раніше Мін'юста зробили, тому що є відповідні постанови. До-, досить все просто, ви повинні розуміти, є норми чинного законодавства, і вони, їх не настільки багато. Нормативно-правові документи, якими регулюється порядок, питання вручення повісток, це закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, постанова Кабміна сто п'ятдесят чотири чотирнадцять вісімдесят сім, а також постанова Кабміна чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість. Ось ми беремо одразу, відкриваємо, відкриваємо чотирнадцять п'ятдесят шість, і там чітко визначено, хто в нас є уповноваженою особою. Є визначено, що хто це. Це посадова особа, яка призна-, призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Далі, пунктом п'ятим чітко визначено, що право на проведення такої перевірки належить тим органам, про які я, друзі, зазначив. І далі, та, і далі вже в розділі сьомому йде чіткий перелік того, у яких взагалі, з яких, взагалі, у яких підставах уповноважена особа, яка визначена в наказі коменданта, яка підпадає під розділ п'ятий, має право перевіряти документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи. У перший випадок. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Другий випадок, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Третій випадок, якщо особа перебуває на території чи об'єкті з спеціальним режимом. Четвертий, якщо особа є зброя, боєприпаси, заборонені речі, наркотичні, обіг яких обмежений на території України. Якщо особа а, перебуває в місці вчинення кримінального адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди чи іншої надзвичайної події. І ще один випадок, якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатньо підстав вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. І останнє – це порушення особою відповідних заборон, які введені на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Все досить просто. Ось і такі питання були поставлені, я так розумію, на телеграм-каналі Міністерства юстиції, і вони зробили певну інфографіку з відповідями на ті питання, які найчастіше виникають у громадян. Що цікаво, також було питання, хто може вручати повістки. В свою чергу вони зазначили про те, що це представники органів місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ, організацій, незалежно від впорядкування і форм власності, посадові особи районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В свою чергу, що цікаво, ми бачимо те, що досить багато питань виникають стосовно агресивних дій і відверто агресивних дій відносно громадян України. Дуже багато вже військових, я дивлюся, знімають відео з цього приводу, що не потрібно робити такий підхід, що дійсно терміново повинні бути змінені підходи мобілізації. І в зв'язку з цим ми бачимо, виходить, друзі, ось такі ось роз'яснення Міністерства юстиції з цього приводу. Тому що ми нічого нового з цього, що вони роз'яснили, не взяли. Це все було, ми все це постійно говорили, повторювали і зазначали. Однак, в чому є і позитивний момент? У тому, що дійсно кожен, хто може зіштовхнутися з таким представником Т Ц К, може зазначити про те, що ось, будь ласка, якщо вас не влаштовує нормативна правова база, на яку ми посилаємо, що ви її не читаєте, не знаєте, є відповідне роз'яснення від Міністерства юстиції. Будь ласка, подивіться, там все досить зручно зроблено для того, щоб зрозуміти, які у вас повноваження, хто саме входить в уповноважену особу на перевірку документів, як ця особа повинна бути підтверджена, хто може входити в склад відповідних категорій громадян, а саме цих посадових осіб, і у яких випадках, і в яких випадках, які є підстави для перевірки певних документів громадян України на території України. Тобто це, ви ж розумієте, придумано не мною або іншими юристами, адвокатами. Це все чітко викладено у тому числі в постановах Кабінету міністрів України чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Порядок перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, ну і повна назва. Е, хоча е, дуже цікава інформація з іншого боку, що юстиція, в свою чергу, на своєму сайті не публікувала таку інформацію, я дивився. Но по, но по телеграм-каналах така інформація пішла. Я переходив, дивився на відповідну е, телеграм-канал Міністерства юстиції, зазначено, що це офіційний канал, зазначено з посиланням на сайт.
Стверджувати про те, що дійсно ця інформація сто відсотків офіційна і що Міністерство юстиції підтвердить, поки що складно сказати. Однак вже по всім засобам масової інформації, <clears throat> в тому числі вже перевіреним, є от така інформація. Хоча я звертаю вашу увагу, що не потрібно якихось роз'яснень Міністерства юстиції для того, щоб просто брати і застосовувати норми, які викладені у відповідних постановах, законах, в тому числі Конституції, в головному законі нашої країни. Все досить просто. Тому, друзі, ось така ось інформація. До речі, багато хто мені з вас писав з цього приводу, хто ще не долучився до мого телеграм-каналу, переходьте в описі під цим відео мій телеграм-канал, на нього є посилання. Кому потрібно придбати корисну літературу, у нас, до речі, є відповідна література, пов'язана також з, для водія, тому що, ви знаєте, у нас діє клуб юридичного захисту водія, і в жовтні місяці у нас є скидка, знижка щодо вступу в клуб десять відсотків, тому долучайтеся, долучайтеся, друзі, щоб, як то кажуть, створювати міцний, сильний кулак, який знає свої права і може за себе постояти з, з юридичної точки зору. Тому що знання – це сила, і ми повинні їх використовувати належним чином, друзі. Тиснемо лайк, щоб якомога більше людей побачило це відео, пишемо свій коментар і свою думку з цього приводу. Тому, друзі, ось такі новини. До речі, хто ще не дивився сьогодні в мене на каналі, вийшов дуже цікавий матеріал з працівником поліції, який дуже сильно ображає водія, і по ньому вже призначається службова перевірка, і, відповідно, дії по такому працівнику поліції вже запущені. Тому що така поведінка, я дивлюсь, чим далі, тим гірше. І вони розуміють, що жодної відповідальності для них немає, і поводять себе, себе таким же чином, як би їм хотілося поводити завжди. Подивіться це відео, я вас дуже прошу, там дуже гарні рекомендації з мого боку. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково робимо підписку. Дякую тим, хто був на ефірі. Друзі, запам'ятайте, головне – це закон. В ньому все чітко викладено. Дивимось і просто застосовуємо. Бережіть себе, усім вам мирного неба.